І проблема в тому, що дуже мало досвідчених лінійних командирів, от тих там лідерів, про кого говорять в підрозділах, командири взводів, командири відділень, командири рот. Це люди, які, ну, умовно кажучи, коли колектив сидить на позиції, навіть якщо там новобранці, там до нас прибились, там відступали, заблудились, прибився взвод нулячих, вообще перезарядити автомат не вміли. І коли вони попадають до досвідченого командира взводу, який там на позиціях, він каже: так, пацани, все нормально, ти з автоматом з другом тут стоїш, ти тут стоїш, ти тут стоїш. Йому по рації штаб передає: увага, до вас лізуть орки по такому-то напрямку, будьте готові. Все, крупнокаліберний кулемет там на то. І вони бачать, що їм кажуть, що робити, він впевнений, він розуміє, що нікуди тікає, він не каже там: хлопці, тікаємо. Ні, він каже, так, все. Каже, ти можеш навіть вверх стріляти, неприцільно, відволікай на себе увагу, ми їх зараз там укладемо. Пішов штурм, 3 хвилини уклали орків, і у цих уже новачків, вони вже, я бачу на власних очах, вони за тиждень перетворились там в рембо матьорих, яких впевнений в собі, вони знають, що робити вже, він уже це.
Угу. Драйв.
Я його вивожу на полігон, він, та я це, ні, ми далі там шліфуємо ці навички і так далі.